Поговоримо про Сергія Васильківського, одного з найкращих митців XIX століття. Це поет українського малярства. Творив в період, коли діяли заборони Валуївського циркуляру та Ємського указу. На своїх полотнах майстерно зображує козаків, кобзарів, українські пейзажі, Подніпров'я, Поділля, Слобожанщини. Його полотна вважають одним з найбільш сонячним художником свого часу. Сергій Васильківський народився 19 жовтня 1854 року в Ізюмі в сім'ї писаря. Коли йому виповнилося 7 років, родина Васильківських приїхала до Харкова. Ріс Сергій серед чудової мальовничої природи, поміж чутливих до краси людей. Дідусь походив з козацького роду, був чумаком. Багато розповідав внукові про історію козацької доби. Батько був писарем, віртуозом свого ремесла. Мати чуйна, лагідна, навчила сина любити народні пісні. Навчаючись у школі, хлопець захоплювався малюванням. І на це звернув увагу вчитель Дмитро Безперечний. Запропонував відвідувати приватну школу малювання та живопису. Так в Сергія закріпилося бажання стати художником. Але на вимогу батька Сергій вступає до Харківського ветеринарного училища. Хлопця навчання в цьому освітньому закладі не склалось, пробув він там всього один рік. Після цього працював канцелярським службовцем. Але велике бажання займатися улюбленою справою змусило Сергія вступити у Петербурзьку академію мистецтв у 1876 році. Навчається в пейзажному класі, здобуває срібну медаль за етюди, згодом і інші нагороди. Загалом за роки навчання здобув близько 30 відзнак. У 1883 році подорожує Україною та створює відомі пейзажі «Весна на Україні», «Влітку», «На околиці» та багато інших. У 1884 році отримує золоту медаль за краєвид «Отара в степу». Вважається одна із найкращих ранніх робіт. Сергій Васильківський закінчує Петербурзьку академію мистецтв у 1886 році і отримує можливість поїхати до Франції. Також в цей час він відвідує Німеччину, Іспанію, Італію, Великобританію. В цей час створює цикл картин «Піренейські етюди», які виставлялися в Парижському салоні. Дебют у Франції стає для нього новим періодом в житті та творчості.
Повернувшись до України, багато подорожує. Відомо, що пішки ходив Полтавщиною та Харківщиною, де насолоджується краєвидами природи та побутом селян. Одним з таких є полотно «Хати взимку». В центрі твору зображена сільська вулиця, позначена темними смугами дорожніх колій, що губляться поміж хат. Кожна з осель обгорожена традиційним українським тином. Поряд височіють дерева. Одне з них становить композиційний центр. Завдяки голубувато-білому снігу відчуваємо зимову прохолоду та свіжість сонячного морозного дня. Також художник і цікавиться історичним жанром. Улюбленим було, звісно, козацтво, захист батьківщини. Створено картини «Бій запорожців з татарами», «Похід козаків» та багато інших відомих картин. Однією з найвідоміших картин Васильківського є «Козача левада». Центр монументального плану здобуває високу оцінку. Робота «Козача левада» вражає соковитими барвами. Одна з найкращих зразків пейзажного жанру. Подивіться, будь ласка, зображений пишний луг з багаттям різнотрав'ям. За лугом блакитна смуга дерев. Небо настільки реалістичне, ефект освітлення переданий точно. До речі, левадою в Україні називали тихий куточок рівнинного пониззя ставка або річки. Раніше на леваду ставали козаки, щоб трішечки відпочити. Художник любив доповнювати пейзажі постатями <clears throat> козаків. Це могли бути озброєні вершники в степу або насторожі в кінному поході чи на відпочинку. Так ми можемо побачити ще одну відому картину «Козаки в степу». Одна з найбільш впізнаваних картин. Подивіться, будь ласка, два впевнених та гідних вершники зупинили коней і вслухаються в тишу безлюдного степу. Вони насторожі. В будь-який момент ці кремезні чоловіки можуть зірватися з місця та рушити туди, звідки відчули небезпеку. Також можемо побачити іншу картину «На варті», написану в 1890 році, та багато інших робіт його. У 1900 році у Харкові відбулася перша персональна виставка, на якій було представлено 120 творів.
А з 1901 по 1908 роки він працює над монументальним панно «Обрання полковника Мартина Пушкаря» та «Чумацький Ромоданівський шлях». До кінця життя він пише картини на козацьку тематику. Так ми ще можемо одну розглянути картину «Козак в степу», де побачимо настороженість вершника, яка переходить тривожний стан вечірнього степу і неспокій неба. Дуже чудова, гарна робота. Також Васильківський написав портрет Тараса Шевченка, на якому письменник показаний в повний зріст на фоні степової природи. Інша картина «По Дінцю» отримала велику золоту медаль Академії мистецтв в Санкт-Петербурзі. Відомий історик Яворницький залишив свої враження від пейзажу, і він писав: Картина Васильківського переносить нас на Україну. Берег на берег Сіверського Дінця. Літня спекотна пора. Небо синє-синє, на ньому ані хмаринки, ані пташки. Все, здається, завмерло. Та опустіть ваш погляд з неба на землю, і ви побачите чарівний куточок з усіма красотами м'якої прохолоди влітку. На всю довжину полотна розлилася красуня річка, яка звивається з-поміж широкими луками й горою. Зліва гористий берег наполовину заріс лісом, що вдалині стоїть над водою суцільною стіною, а поблизу переходить у піщану рівнину, розпечену сонцем, так, що аж мерехтить текучим маревом. Так описує свої враження від пейзажу історик Яворницький. У жовтні 1917 року Васильківський заповів Харківському художньому музею усе те, що написав і зберігав у своїй майстерні. А це, на хвилиночку, майже 1500 творів. Також 130 тисяч карбованців на облаштування музею в рідному місті Харкові. Але, на жаль, під час Другої світової війни більшість робіт було втрачено. За життя, до речі, митець виконав майже 3000 дивовижних робіт. 9 жовтня 1917 році у Харкові, не приходячи до свідомості, після інсульту помер 62-річний Сергій Васильківський. Але тема мальовничої України залишилася основною в творчості майстра. Так він сприяв розвитку національної культури. Дякую за увагу!